Вітаю усіх глядачів телерадіокомпанії «МІС». У студії працює Володимир Кремінь. На календарі сьогодні четвер, вісімнадцяте серпня. Чим запам'ятався цей день нашим городянам, знають наші кореспонденти. Тож сьогодні до вашої уваги наступні новини. Рухомий склад комунального підприємства «Трамвай» поповнився трьома новими трамваями. В місті розпочали реалізацію програми з ліквідації льохів на подвір'ях з багаторічною історією. десятого та одинадцятого вересня Кам'янське відзначатиме свій день народження. Серед різноманітних заходів святкової програми розваг на городян чекають справжні мотоперегони. У Кам'янському, ніби птиця Фенікс із попелу, відроджується комунальне підприємство «Трамвай». За останні роки стан громадського транспорту у місті залишав бажати кращого. І повсюди ширилися чутки, що незабаром ка пе «Трамвай», одне з найстаріших комунальних підприємств міста, припинить свою діяльність. Цього року на підприємство прийшла пора великих змін. З'явився новий директор, а міська влада взяла підприємство під свій особистий контроль. Про розвиток соціального транспорту у Кам'янському дивіться в матеріалі від Катерини Узунової.
На початку року на лінії трамваю було всього дванадцять вагонів. Їх катастрофічно не вистачало для задоволення потреб городян, тож люди постійно скаржилися на низьку якість перевезень. Нещодавно на лінії з'явилося ще три новеньких вагони. А зараз, після капітального ремонту, рухомий склад підприємства поповнився ще трьома вагонами, які теж зазнали капітального ремонту і вже готові виходити на лінію. Один вагон був відремонтований безпосередньо силами самого комунального підприємства.
Здесь просто проведен капитальный ремонт. Здесь новые все составляющие тележек, это заменены бандажи, заменены все подшипники в редукторах, заменены сайлентблоки, э, тормозные накладки все заменены. То есть ходовая часть полностью капитально сделана, полный капитальный ремонт. У нас получается сделано так же самое э, капитальный ремонт кузова, это полностью заменены те уже части дефектовочные по металлу были заменены, отшпаклеваны, под- отгрунтован, покрашен вагон. По салону заменен полностью пол, по- заложена у нас новая фанера огнестойкая.
Проведен так же самое, заложены у нас э, огнестойкие изоляционные материалы на крышу, светодиодное освещение на вагоне.
Інші два вагони зазнали капітального ремонту у Харкові, адже саме компанія з цього міста виграла тендер на реконструкцію нашого рухомого складу. Як зазначив директор трамваю Іван Скакун, усі три вагони підуть на маршрути номер два та чотири.
Коммунальное предприятие «Трамвай» получает второе развитие, и мы как бы все делаем для того, чтобы развивать этот социальный, экологически чистый вид транспорта в нашем городе. На следующий год мы также продолжим увеличение подвижного состава для того, чтобы у нас полностью как бы снять все вопросы, которые есть сегодня по транспортному сообщению.
Працює міська влада і у іншому напрямку – розвиток соціального транспорту у вигляді великих автобусів.
Кроме этого, в этом году мы также закупим два больших автобуса на баланс трамвая, которые также в часы пик будут забирать людей с левого берега на правый. Если будут где-то в городе возникать какие-то узкие места, они в часы пик будут снимать эту нагрузку пассажиров.
У нас уже есть предварительные договоренности с одной, с одной из фирмой перевозчиков. Мы рассчитываем, что по маршруту четырнадцатого, четырнадцатого автобуса у нас с сентября месяца уже поедет четыре большегрузных автобуса. Это те люди, которые... Это маршрут э, принадлежит ка пэ «Трамвай», но мы будем использовать там э, на, э, на арендных условиях частные автобусы. То есть я думаю, что уже с сентября месяца мы порадуем первыми четырьмя автобусами жителей нашего города.
За словами міського голови Андрія Білоусова, до кінця поточного року рухомий склад трамваю буде збільшено до двадцяти шести вагонів.
У дворі по вулиці Сировця двадцять сім та двадцять дев'ять засипали льохи. З проблемою ям, що колись були погребами, люди вже давно звертаються до міського голови. Люди просять владу зробити двори більш безпечними. Сьогодні в місті розроблено і вже запущено в дію програму, яка гарантує безпеку городянам та передбачає засипання льохів.
Проблема погорілих та осілих льохів у місті гостро стоїть майже в кожному старому дворі. Після проведеної комунальними службами інвентаризації, розповів міський голова, нарахували біля двох тисяч таких льохів. І хоча подібні роботи в планах не стояли, міська влада прийняла рішення зайнятися засипкою поступово.
У нас было много обращений наших жителей о том, что во дворах много заброшенных погребов, то есть из-за этого ямы как бы опасно ходить по территории дворов. Мы разработали специальную программу по засыпке этих погребов и по благоустройству территорий. В этом году будет засыпано порядка пятисот погребов. Всего необходимо засыпать около двух тысяч. То есть в этом году мы только начали эту работу. Я думаю, что до конца следующего года мы, эту, мы эти вопросы полностью снимем.
Мешканці розповідають, у старому будинку, зведеному ще німцями, проблем безліч. Їхній двір виглядає привабливо тільки тому, що люди самі підтримують його в гідному стані.
Ямы надо засыпать. Почему? Потому что здесь бывшие погреба, сгоревшие.
И дети, дети ломают ноги, падают и все остальное. Что могу сказать честно? Спасибо, конечно, нашему мэру, понимаете, хоть единственный человек за последний период э, пребывания мэров, там три или четыре их было, они х- хотя бы хоть что-то в городе стало делаться.
Поділились городяни і іншими нагальними проблемами. Як у всіх старих будинках, це дахи в критичному стані, старі дерева, які вже відживають своє. А ще турбує дитячий майданчик, який надвечір дорослі гуляки використовують як пивну. Про все це люди повідали міському голові. Нарікання взяті до уваги, а мешканці сподіваються, що в найближчий період найгостріші комунальні біди буде вирішено.
Дніпропетровська облдержадміністрація разом із закордонними партнерами після повернення групи дітей-бійців АТО з відпочинку в Данії організувала ще один безкоштовний вояж, тільки вже до Литви. Відпочинок біля Балтійського моря, цікаві екскурсії та активні розваги. Тиждень діти важкопоранених бійців АТО відпочиватимуть на литовському курорті Паланга. У безкоштовні закордонні канікули відправилися десятеро хлопців та дівчат. Про це повідомив голова Дніпропетровської О Д А Валентин Резніченко.
В Литві хлопці та дівчата оздоровляться, розважаться та зможуть відволіктися від важких переживань, які їм довелося пережити через війну, відзначає очільник області Валентин Резніченко. Загалом Дніпропетровщина відправила на відпочинок за кордон близько трьохсот дітей-атошників. Незабутні канікули вони провели у Хорватії, Німеччині, Литві та Данії. Не перша закордонна поїздка для чотирнадцятирічного Олексія Гайдаєнка. Минулоріч він вже їздив на канікули, організовані Дніпропетровською О Д А. Тоді відпочивав у Хорватії. Батько хлопця Віктор відпускає сина з легкою душею.
Первый раз мы в прошлом году были в Хорватии. Первый раз ребенок был вообще за границей. Сам факт, ну, нахождения там, и мы не платили практически ничего. Все решила облдержадминистрация. Привезли хорватский флаг. Вот. По секрету скажу так. Нам понравилось. Э, Мы с собой везем украинский флаг. Хотим <clears throat> подарить Паланге. Хотим взамен привезти кусочек Паланги сюда, в Желтые Воды.
С какими эмоциями отправляете сына?
Уже не боюсь, он уже не боится, он уже настроен. Единственное, у него в этом году дебют, он первый раз в жизни летит самолетом.
Сам Олексій з нетерпінням чекав подорожі. Хлопець зізнався, цього разу вперше полетить літаком.
Ну, еду с позитивными эмоциями, сложил все вещи в чемодан. Желаю видеть море впечатлений, что понравилось. Походить по музеям, увидеть разные памятники.
Загалом до Литви відправилося десятеро дітей від дванадцяти до п'ятнадцяти років. Тиждень вони житимуть у готелі курортної Паланги. Для них підготували цікаву програму – активні розваги, екскурсії, походи до музеїв, поїздки до Нерингу, Кретінга та Плунге. Під час подорожі групу супроводжуватиме двоє досвідчених педагогів.
Программа, которую нам предложило э, наше консульство, то есть это благодаря, и это была их инициатива, Вот, и э, вот благодаря этому дети абсолютно все расходы за счет принимающей стороны. Э, проблем с оформлением документов не было никаких. Очень повезло нам с покупкой авиабилетов, они были по акционной цене, э, поэтому у детей в Литве появятся еще карманные деньги на разные экскурсии, на расходы, то есть это такой приятный бонус. В прошлом году мы делали основной акцент на детей из семей погибших. В общем-то, это были такие и просьбы принимающей стороны, потому что они оплачивают, они нам как бы диктуют, ну, каких детей они хотят видеть. Вот. В этом году мы отправляем точно так же, как в Данию и в Литву, мы отправляем детей, у которых папы стали инвалидами во время войны.
Такий відпочинок Дніпропетровська облдержадміністрація організувала разом з почесним консулом Ісландії в Литві Вайдотасом Санкаласом.
На базі Львівського національного медичного університету та в мальовничому зеленому парку, розташованому на Замковій горі, пройшов відкритий всеукраїнський навчально-тренувальний табір «Львів дві тисячі шістнадцять» з бойових мистецтв «Комбатан» і «Син Му Хапкідо». Активну участь в процесі взяли двадцять п'ять бійців, які представляли Латвію, Білорусь та Україну. Навчально-тренувальні заняття проводили грандмайстер Герман Мочалін з Латвії, білоруський майстер Дмитро Рагунович і наш земляк, гуру Євген Свіжевський.
За чотири дні було відпрацьовано близько дев'ятнадцяти годин наполегливих і інтенсивних тренувань. Учасниками табору були розглянуті і закріплені техніки комбатан, робота соло-бастон, використання однієї палиці, добле-бастон – дві палиці, дагу – техніка ножового бою, мано-мано – різні удари руками і ногами. В син-му хапкідо були закріплені техніки роботи в атакуючих і захисних діях руками, з холодною зброєю, робота з больовими точками і зонами, відпрацьовані техніки дихання, медитації і концентрації. Наступний семінар по комбатан відбудеться двадцятого-двадцять першого серпня в місті Ізюм, що на Харківщині.
Їхня стихія – швидкість, їхні коні залізні, а душа смілива та завжди рухається за вітром. На міському картодромі часто можна побачити людей на мотоциклах. Тут вони спортсмени, хоча у звичайному житті бізнесмени, працівники, громадські діячі і навіть політики. Дорога та шалений драйв об'єднують їх на треках. Любителі швидкості відзначають, що ніколи не наражають на небезпеку себе та оточуючих, а навпаки, хочуть розвивати в місті мотоспорт за усіма правилами профільного етикету. Саме тому до Дня міста вони підготували цікавий захід. Детальніше дивіться в наступному сюжеті.
Тут не хизуються великими статками та не вихваляються досягненнями у мандрах. Єдине, що тут має ціну – мотоцикли. Великі і поменше, всі як один дорогі гаманцеві і душі своїх господарів. Попри спеку, понад десять мотолюбителів приїхали на Кам'янський картодром, щоб вигуляти залізних коней та вкотре відчути смак швидкості. Тут можна зустріти мотоменів з Києва, Львова, Харкова та Дніпра, відзначає представник мотошколи «Чемпіон».
Так как треков на Украине, к сожалению, довольно-таки мало, поэтому люди выбирают любую возможность, чтобы приехать потренироваться. Основная задача, в общем-то, наша как мотошколы, это попытаться людей научить не просто ездить на мотоцикле, а именно хорошо, качественно и правильно, и самое главное, безаварийно ездить.
Чисельні аварії на вулицях міста за участю мотоциклістів, запевняє Платон, відбуваються з тими наїзниками, які нехтують правилами, а також через неуважність пішоходів чи автомобілістів. В мотошколі «Чемпіон» вчать дорожньому етикету. Заклад покликаний зламати стереотипи, що мотоциклісти – це камікадзе у шоломах, продовжив Роман.
Люди обожнюють цей транспорт, а ще більше вони намагаються в безпечних умовах, я наголошую, в безпечних умовах, безпечних для суспільства, для оточуючих, відточувати свою майстерність. Завдяки отаких, отаким трек-дням, коли люди е, збираються в одному місці, в безпечному місці, яке пристосоване для цього, відточують свою майстерність, і отут вони залишають свої, е, максимум своїх позитивних емоцій, максимум свого адреналіну і не переносять його на вулицю.
Проходять трек-дні за підтримки міської влади на Кам'янському картодромі два рази на місяць, по два дні. Взяти в них участь може кожен, адже головна задача колективу мотошколи «Чемпіон» – забрати з вулиці амбітних та недосвідчених мотоциклістів та дати їм ази поводження на міських дорогах і тим самим зменшити кількість трагедій. А от кому не пощастило самостійно керувати мотоциклом, може помилуватися швидкісними конями десятого та одинадцятого вересня.
Будет проходить шоссейно-кольцевые соревнования а, под названием «Кубок памяти Александра Бобылева». Так как он был поклонником мотоспорта, являлся и мастером спорта, ну и он же и почетный гражданин Днепродзержинска. А также он для меня непосредственно а, является родственником нашей семьи. А прийти посмотреть, конечно, может каждый желающий. Вход э, для зрителей бесплатный.
Бажаючі також можуть приєднатися до колективу учнів мотошколи «Чемпіон», яка базується в Дніпрі на картодромі «Гараж». Для занять потрібно лише бажання, адже заклад надає майданчик для тренувань, сам мотоцикл та найцінніше – знання.
І наостанок розповім вам про погоду на п'ятницю вісімнадцяте серпня. За прогнозами метеорологів, погода буде сонячна та суха. Денна температура повітря становитиме двадцять дев'ять градусів тепла. Вночі прохолодніше, стовпчик термометра знизиться до плюс двадцяти. Вітер східного напрямку до трьох метрів на секунду. Ну а саме це були всі новини на сьогоднішній день. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Вдалого вам вечора та відпочинку. І нехай в усьому вас супроводжує успіх. До зустрічі завтра у цій же порі. Хай щастить!